Привіт! Мене звати Саша, я випускниця кафедри МІРЕС. Чотири роки тому я обрала цей напрямок як мікс творчості і технічності. В школі мені подобалась математика, інформатика, фотографувати і знімати відео, тому вибір пав саме на цю кафедру. Впродовж усього навчання нас вчили знімати і обробляти відео, проєктувати сайти і робити три де-моделі. Але не обійшлося без технічних предметів, оскільки МІРЕС виховує багатопрофільних спеціалістів. Ну погодьтесь, де ще ви бачили дизайнера, який може запрограмувати собі систему розумного освітлення або розрахувати акустику концертної зали? Не бачите? Дивіться. А от мій оператор вчився на іншому факультеті, тому вибачте за такий неідеальний кадр. Окрім занять на лекціях, кафедра також дає можливість спробувати себе у якості оператора, монтажера або навіть журналіста на місцевому телецентрі і поспілкуватись з провідними спеціалістами у своїх галузях. Наша група, наприклад, встигла повчитись моделюванню у три де-артіста з відомої ігрової студії. Окрім цього, в університеті дуже насичене студентське життя. Гуртки, спортивні секції, концерти, про один тільки зіп-квест легенди ходять по всім вишам Харкова. Якщо хочеш спробувати себе у різних ролях, від геймдизайнера до аудіоінженера, то обирай МІРЕС – найбільш творчу кафедру серед технічних вишів.
Всім привіт! Мене звати Анастасія Коноплян, я працюю піар-менеджеркою у міжнародній ай ті-компанії ес ес ей Group. Компанія займається розробкою програмного забезпечення і охоплює повний цикл розробки. Як тільки я закінчила університет, я працювала у видавництві «Ранок» теж піар-менеджеркою. І, здавалось би, ці дві зовсім різні сфери діяльності, розробка програмного забезпечення та видавнича справа, мають відношення до професії, яку я здобувала в університеті. Е, я отримала навички, які мені допомагали. Це вміння монтувати відео, вмі-, вміння працювати зі звуком, вміння працювати з графічними редакторами. Все це мені допомогло, е, краще робити свою роботу. І в цілому університет дав мені дуже гарний технічний бекграунд, і це допомагає мені в роботі як більш швидко о-, освоювати різні сучасні тули та технології. Це теж дуже важливо. Адже насправді, е, коли ми закінчимо школу, мабуть, ви зі мною погодитеся, е, не кожен з нас на сто відсотків впевнений, ким він хоче бути. І, е, освітня програма, за якою ви навчаєтеся, вона охоплює мультимедіа. Мультимедіа – це все, все, що, е, е, все, що стосується контенту.
І у вас є унікальна можливість спробувати себе у різних напрямках. Я змогла попрацювати як журналіст, змогла попрацювати як звукорежисер, як режисер різних е, відео і змогла навіть спробувати себе у науковій діяльності, брала участь у наукових конференціях. Все це дуже різнобарвно і дуже цікаво. Тому, майбутній абітурієнт, обирайте цю спеціальність і пізнавайте нове, дізнавайтеся нове і обирайте для себе ідеальну професію.